Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, і це відео вже з готовою грубкою.
Де хоч подивись, чи з виводу там горить. Димить.
Вже ми збудували отаку от маленьку, гарненьку грубку, яка буде зимою мене гріть, і мої кісточки, ну не тільки мої, не будуть мерзнуть.
Ну там де ти дивися йди.
Все добре, все воно гориться, для того перевіряють, для того, щоб подивитись, чи є тяга, чи воно там все правильно змуровано.
Так, тоді поки потягнеться. То ще воно.
Ну, загалом я не розумію в цьому нічого. От, а тут я побіжу зараз уже подивлюся, чи є там дим з димаря. У нас даже димар новий.
Не бачу.
Ура! Такий красивий!
Щось задиміло.
Щось задиміло і на відео не видно, але там справді пішов димок невеличкий, бо, ну, це ж треба, бачите, видно, показую, що воу, вікно, супер, працює.
Все, груба готова, зимою мерзнуть не будемо, дрова готові, груба готова. Ну, все, початок. <laughs> Боже. Ну, коротше, ще роботи та роботи, ну, я вже рада. Готовлю їсти дядькам. Красота. Покращення через погіршення. Згадую слова. <laughs> Я її глядачка, чи вона моя глядачка, чи ми глядачі одна одної. Оля казала, але вона говорила про стосунки. Проте це правило стосується всього. Ось погіршення на даному етапі стало гірше, ніж було. Оце я так беру і це все діло грязне вичищаю. Це треба вичистити оце все діло. І потім там дивани стоять. Коротше, сьогодні ми будемо вже спати в цій кімнаті. Точніше, хтось із нас буде спати в цій кімнаті. І, скоріше всього, це буде не я, я піду на другий поверх. От. Так що ми тут прибираємо таке косметичне прибирання, знаєте? Тому що це, ну так, щоб тут можна було пилючку прибираємо, все. Щоб тут можна було, ой, господи, можна було ночувати. Бо зараз це виглядає дуже страшно, все і дуже пильно. <clears throat> Так, оце така у нас кімната тут. І я не знаю, чи показувала. Ось у нас так виглядає зараз це моя кімната. Це спальня, а то, так би мовити, зала. О, там мені роблять швабру. От так показую, поки там прибирання йде. <laughs> Все, я так прибираю. Знімаю, а не прибираю. Зробили таку пічу, таку грубку ми.
І все. Запитували мене, чи є в мене якісь плани стосовно ремонту. Знаєте, хочеться зробити, щоб було гарно. Стосовно стилю, я думала, можливо, в українському стилі щось зробити. Я б за таку цю грубку, знаєте, калину б так прямо б намалювала, не знаю, є така. Отут би намалювала такі гілочки калини, зробила б її таку біленькою. Ну, так. Про плани поки що не розказую. Знаєте, в мене працює таке правило. Хочеш насмішити Бога? Не знаю, чи може замовила хвилюється. Розкажи йому про свої плани. От, я вже, знаєте, показую те, що зроблено. От на даному етапі це зроблено, і це виглядає ось так. Отака от грубка. Дуже дякую татові і дядькові Олександрові, не знаю, як його по батькові. Зробили нам отаку от грубку, і тепер у нас не та пічурочка, ви хто дивився, то бачив, яка в нас тут пічурочка була, хоча місця вона займала набагато більше. От, а оце в нас така стіна. Стіна в два кирпичі, <laughs> дуже товста. Але і треба щось оце тепер отут, от, непонятно, що воно буде, чи тут, ну, в общем, поки що так. Поки що так, а як буде? Я вирішила, що треба замурувати мені отут. А ось тут я хочу якісь такі, знаєте, дверки, і там, в принципі, можна щось сушити, щось там робити. От це не зрозуміло, я так розумію, що це радіо було тут. Ну, скоріше за все, це радіо тут було. Таку пічурку вирішили зробити, щоб моментально було тепло. І ми пробували вже її сьогодні розтопити. От, то вона секундою тепла. Ох. Тепер це точно срачі. Казали, живеш в срачах. Тепер це настоящі срачі. А як зробити без срачів, скажіть? Бувають такі от покращення без погіршення? Отак от, щоб було гарно, стало ще краще. Ну, це хіба що, якщо це заміна меблів. Це да. І то ні, бо то, поки ти ті меблі розібрати, винести, це срач, там треба. Ой. Тому покращення завжди через погіршення працює. Там у мене дзеркало, я дивлюся, що там бачите. Ну і поки що, до речі, оце таке воно й буде. От таке воно й буде, отаке. Просто то, що його ні штукатурить, нічого його ніхто не буде. Хтось мені писав, у тебе такий дачний будиночок, що як будинок там тут можна жити. Спокійнесенько тут можна жити, жилплощі для двох, для одної людини того, і для двох людей кожному є до тут місця більше, ніж у мене в квартирі в Черкасах. Ну, 100% більше, бо там дві кімнатки, малесенький той коридорчик а-ля кухня, а-ля коридорчик, а-ля кухня і ванна, а тут ще кімната раз, кімната два, там кухня на другому, півтори кімнати. Коридорчик оцей, тут теж я буває, тут стіл ось тут можна ще поставити ще одна, типу кімнатка, да? Такі сінця тут. От.
Йому тут більше пространства, більше є чим дихати. На вулиці можна вийти, все своє, да? На участочку все своє. Коротше, спокійно можна жити і все. Ну, це ж, знаєте, один із критеріїв комфорту для мене тут було тепло. Все, тепло тепер у мене є. Я тепер буду топити цю грубку, буду грітися, митися, все мені буде тут комфортно, навіть якщо я зимою захочу тут залишитись, а скоріше всього я захочу. Все, основне таке, тепер мені буде тут тепло. Все решта, по мірі можливості, будемо робити. Так, все, Віта, наболталася, хватить, бо тобі як тільки робити, то болтать. А, робила сьогодні ще знову квасольку робила. І то, не знаю, я, мабуть, тут і не показувала, але нічого не знімала, я, знаєте, щось не захотілося. В общем, та й це знімаю, знаєте, для себе, щоб була пам'ять. Колись, можливо, я захочу передивитися через 10 років, що було 10 років тому. Отак от. І так от буває так цікаво подивитися свої давні-давні відео, як тоді було. Наче вчора, наче вчора. Я тако згадувала, вчора лягла спать і згадувала, як я сиділа на батьківських зборах в школі перед першим класом Любиним. Зараз моя Люба закінчила школу вже і працює. Ну, отак от. Все, хватить соплі пускати. Це таке діло, таке, знаєте, ностальджі, ну, все одно, тут і зараз, все. Я є, я життя, я... Ух, так прям робиться. Уа. Короче, втомилася я сьогодні дуже. А ще компот варила, там ж обідать готовила, собаці кашу варила, що ще. Ну, це ж на квасолю наготовляла. В общем, дуже багато ділов. Я сьогодні дуже ділова. Давай, Віта, вже ділувати, роби щось. На, мене познімай мене. Так, а тут у мене дивіться. Ось дивіться, яку мені дядько зробив швабру. Ну, це той, що ходить за мною. І я тебе, а чому вона що за... Трошечки кривенька, це так треба, щоб удобніше, поняла. І я щас така, ой, satisfaction. Ту-ду-ду, ту-ду-ду-ту-ду, ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ду, ту-ду-ду. Ти ж і так, і так.
Ти ж не влазиш.
Давай ще раз. Каже, що ти не влазила повністю, треба повторити. Ну, я і те виставлю, і це виставлю. Так влажу? Все, тако. І тако робила. Ту-ду-ду, ту-ду-ду-ту-ду.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Так, ладно, ту-ду-ту-ду. Ну,
І наводимо порядок в погребі для того, щоб можна було зберігати там консервацію і овочі. Для цього нам треба було пробити, прочистити вентиляційні труби і залити це все діло бетоном. Виносимо з погреба все, що там не потрібно, і буде красивий і гарний погреб.
Поїдемо, наберемо пісочку і освіжимося. Ну, я точно освіжуся. Я така, як наче п'яна. А в дворі наче цигани у нас тут живуть. Манікюр френч, звісно. Класний.
Сьогодні надзвичайно красиве небо. Всі хмари, які існують, всі є. Всі кольори неба, які тільки існують в природі, вони всі є. Так, біжу купатися. Сьогодні останній день літа. І як для останнього дня літа водичка надзвичайно класна, приємна, не холодна. І ми з Боняшкою купаємося. Я думаю, що я вже в цьому році, хоча, ви знаєте, якщо вересень буде теплий, може ще і схожу ще разочок, покупаюся. Хочу, знаєте, що сказати, що я схочеться мені, щоб все було швидко, все було ідеально, все було гарно, гладко, але потім так раз-раз себе одьоргую і думаю, так, все вчасно, все завжди в свій час і все йде своїм чередом. Отак, як воно повинно йти, отак воно йде. По-іншому не може бути. От, то, знаєте, так буває, думаєш, от якби я тоді зробила отак, то було б. Не було б. Отак воно йде, отак воно повинно йти. Отакий життєвий шлях у кожного. В мене такий, в когось такий, ще в когось ще якийсь. Але це прекрасно, це цікаво. Знаєте, я себе теж одьоргаю, думаю, ну спостерігать за своїм життям. Як глядач в кінозалі. <laughs> Але я учасник цього кінопроцесу, да? Я не тільки глядач, я і учасник, я творець свого життя. Ну, отак я вмію створювати. Вище своєї голови не стрибну, створюю так, як я вмію створювати.
Небо незвично гарне сьогодні. Прямо якесь таке неймовірне. Все. Накупалися. Яке сьогодні почти останній день літа. Останній день літа, а ми ще купаємося. Оце. Класно так. Купалися. Представте, як класно це плаваєш і дивишся таке небо. Клас.
Останні дні літа. Не можу радіти. Хух, дуже гарно.
Так, їдемо по пісочок і трошки ще неба. Дуже воно гарне. Я коли бачу щось гарне, завжди кажу: Боже, дякую, що в мене є очі. Бо уявіть, що є люди, які незрячі, а є люди сліпі. От незрячі люди, їм просто не дано Богом бачить, вони, можливо, бачать щось інше, а сліпі не хочуть бачити. І на цій позитивній ноті я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас всіх люблю і всім пока-пока!